Сьогодні стало відомо, що в Казахстані взяті під варту судом терміном на два місяці начальник департаменту державної компанії «Укрспецекспорт» Олександр Школяренко та його заступник Олександр Хрулев. Їх було затримано казахськими спецслужбами за підозрою у даванні хабара розміром у двісті тисяч доларів Алмазу Асенову, генерал-майору, начальнику головного управління озброєнь Збройних сил Казахстану. Його так само було заарештовано. Про останні подробиці цього скандалу наш сюжет.
Громкий коррупционный скандал в Министерстве обороны. Начальника главного управления вооружений генерал-майора Алмаза Асенова задержали по подозрению в получении крупной взятки. Причем ее сумма весьма крупная даже для Казахстана – двести тысяч долларов.
В публічній площині ця історія розпочинається тридцятого січня з короткого повідомлення на казахському телебаченні.
О задержании высокопоставленного генерала корреспондентам ка тэ ка сообщили информированные источники. В разные годы господин Асенов возглавлял спортивный клуб армии, работал в штабе регионального командования «Восток» и руководил департаментом боевой подготовки Министерства обороны. Однажды он даже написал статью в одной из республиканских СМИ, в которой, в частности, говорил, цитирую, «У командиров на уме не полигон и стрельбище, а шикарная квартира». Конец цитаты.
На цей момент журналісти ще не знають, хто той хабар давав. І лише за день українська газета «Дзеркало тижня» повідомляє, в аеропорті Астани співробітниками казахських спецслужб затримано двох українських співробітників компанії «Укрспецекспорт» після передачі двохсот тисяч доларів казахському чиновникові.
Известно, что оперативную разработку предполагаемого коррупционера и
Недавно завершившиеся войсковые испытания этой техники показали ее эффективность и целесообразность принятия на вооружение в вооруженных силах Казахстана.
Фахівці одразу ж припустили, що хабар начальнику головного управління озброєння Міноборони Республіки Казахстан був пов'язаний з контрактом на купівлю українських бронетранспортерів. Ці машини непогано себе зарекомендували під час минулорічної збройної виставки «Кадекс».
Очевидно, мова може йти про багатомільйонний контракт.
Експерти з військової сфери в інтерв'ю каналу ТVi звертають увагу на те, що корупція часто супроводжує закупівлі зброї, і не тільки українські компанії причетні до подібної практики.
Наш випадок не є унікальним, в тому плані, що сфера закупівлі озброєнь є найбільш вразливою до корупції з двох причин. По-перше, це величезна вартість озброєнь, які закуповуються, і друге, це притаманна цій сфері утаємниченість, закритість, що створює чудові умови тепличні для корупції.
Як вважають експерти, у зриві українського контракту найбільше зацікавлені конкуренти на збройному ринку, які готові запропонувати Казахстану свої бронетранспортери.
На запити щодо участі українських фахівців у незаконній оборудці в Казахстані в компанії «Укрспецекспорт» відповідають не надто конкретно.
Я не можу озвучити їх, тільки не отримали офіційної інформації ані від казахстанської сторони, ані від української М З С. І друге, ми проводимо внутрішню перевірку заданої інформації, після якої будуть зроблені якісь висновки.
Найвищим українським чиновником, котрий офіційно визнає факт хабарництва, став міністр закордонних справ Леонід Кажара. Ось що він заявляє на прес-конференції у Києві.
Те, що стосується Казахстану, на цей час у Міністерстві закордонних справ є інформація про те, що заарештовано двоє громадян, працівники Укрспецекспорту. На сьогоднішній день є рішення суду щодо застосування арешту до цих громадян на два місяці. Ми чекаємо на сьогоднішній день пред'явлення звинувачень цим громадянам. І коли це станеться, ми будемо безпосередньо тоді відслідковувати цю ситуацію.
Тим часом в українські мас-медіа просотуються імена представників «Укрспецекспорту». Інтернет-видання «Цензорнет» з посиланням на свої джерела повідомило, що в Астані затримані начальник першого регіонального департаменту державної компанії «Укрспецекспорт» Олександр Школяренко і його заступник Олександр Хрульов.